У зв'язку з весняним потеплінням рівень захворюваності на грип та гострі респіраторно-вірусні інфекції в нашому місті за останній тиждень значно підвищився в порівнянні з попереднім. Такими є статистичні дані. Лікарів не може не хвилювати ситуація, що склалася із захворюваністю серед дітей.
З 1 березня по 11 березня було зареєстровано 106 випадків первинних на ГРЗ, то 12 березня у нас зареєстровано 196 випадків первинних на ГРЗ, тобто в 4 рази пішло підвищення захворюваності. Значить, якщо у нас з 1 по 11 реєструвалося всього 65 випадків грипу, то 12 у нас зареєстровано вже 104 випадки грипу. В структурі, що нас турбує, звичайно, турбує структура захворюваності на ГРЗ. В основному хворіють діти перших 4 років і 5-9 років. На сьогоднішній день у нас на протязі 2 тижнів практично біля 98, 100, 102 дітей в стаціонарі. Практично заповнені ліжка реанімаційного відділення. При стаціонарі, при реанімаційному відділенні працює 2 дитячих ліжка. Працює відповідний фахівець, підготовлений дитячий анестезіолог, реаніматолог на кожен день. І ці місця ліжко постійно заповнені.
За словами лікарів, по місту розгулює грип штаму H3N2. Оскільки наше населення не має до нього імунітету, діти хворіють довше. Грип має серйозні ускладнення. А від коростенців можна почути, що ця застуда якась не така, як завжди.
Дуже висока інтоксикація, висока температура за 39, 39,3, 39,6, яка практично не піддається лікуванню гіпотермічними препаратами. Значить, дуже погано піддається зниженню навіть внутрішньом'язевими введеннями жарознижуючих препаратів. Млявість, вялість, блювота, можуть бути болі в животі. Чому так ми налякані? Тому що дуже часто йдуть ускладнення грипу. І, на жаль, я можу сказати, що на сьогоднішній день у нас є підліток, який має дуже складне ускладнення, вірусний енцефаліт. Дитина сьогодні пролікована в обласній дитячій лікарні, знаходиться на реабілітації в умовах амбулаторних, навчається, так, можна сказати, навчається вдома, але, на жаль, цей випадок у нас є. І застерегти батьків ми можемо тільки тим, щоб вчасно зверталися за допомогою і лікувалися. Порада батькам у разі захворювання своїх дітей обов'язково звернутися до лікаря, якщо є негайна потреба у зверненні до швидкої допомоги і, відповідно, забезпечити спостереження дитини в умовах стаціонару.
Якщо вже так сталося і вашу дитину хвороба уклала у ліжко, зробіть все можливе, щоб захворювання не поширювалось на інших та швидко минуло.
На жаль, всі чомусь придають увагу якійсь хіміо-біопрепаратам профілактики грипу. Так? А я хочу сказати, що це не основний метод профілактики грипу. Саме основне – це ізолювати хворого, друге – шляхи передачі припинити, забезпечити санітарно-гігієнічний режим. Саме банально – це миття рук і переодягання, і дітей в тому, в першу чергу, всі забули мити руки. Це також один із факторів передачі гострих респіраторних вірусних інфекцій, не тільки воздушно-крапельний шлях передачі, це дотримання санепідрежиму в навчальних закладах. Інше, що хочу сказати, наші батьки дуже часто з дітьми відвідують, скажімо, місця загального користування, такі як маркети. Не можна відвідувати, особливо з дітьми раннього віку, таких закритих приміщень, тому що дитина, знаходячись півгодини в такому приміщенні, може заразитися чим завгодно. Ну і, звичайно, хвора дитина має лікуватися, самолікуванням заборонено. А на сьогодні у мене єдине прохання до батьків – хвору дитину в навчальний заклад, чи дитячий, чи шкільний, значить, не направляти, не відпускати. Дитина має бути вдома.
Щоб не допустити ускладнень, треба не зволікати із лікуванням, радять лікарі. А ще в період епідсезону дотримуватись простих рекомендацій, тоді хвороба омине вашу дитину.
Саме основне – це раціональне харчування, достатній питний режим, це вітамінотерапія в фруктах і овочах. Ну і з хімічною зараз дуже багато є таких, скажімо, і гомеопатичних, і індукторів, і противовірусних препаратів прямої дії, але я хочу сказати, що ці препарати самостійно призначати також не можна, тільки за порадою лікаря. Єдиний препарат, який б я б сказала, що можливо, можна, це оксолінова мазь, це яку ми всі забули, так? Це чистка носа, це ми також всі забули. Це механічне очищення слизових оболонок від попавших всіх інфекційних, скажімо, агентів, в тому числі і вірусів. Це можна користуватися фізрозчинами, саліном з подальшим нанесенням на слизову оболонку оксолінової масі, яка попереджає, скажімо, аплікацію, приєднання до слизової віруса. На сьогодні у нас працює кожен день імунолог-алерголог з 2 до 5. Будь ласка, батьки мають право звертатися з дитиною, з карточками щодо, якщо є така потреба, скажімо, в корекції імунітету, достатньо грамотний фахівець, і вона дасть свої поради.
Незважаючи на те, що дуже багато дітей хворіє гострими респіраторними захворюваннями, у тому числі і на грип, епідемічний поріг в Коростені не перевищено. Наша країна з цим штамом грипу вже зустрічалась у 2009 році. Будемо сподіватися, що, дотримуючись порад лікарів, ми швидко впораємось із недугою.